Доброго дня, шановні жителі нашого будинку. Я вас вітаю із Днем людей похилого віку. У цей день прийміть щирі вітання, глибоку вдячність за все, що зроблено вами заради нашого майбутнього. Низький уклін вам до землі, дорогі бабусі і дідусі, та велика подяка за все, що ви зробили для своїх нащадків, для нас з вами. Нехай завжди вас оточують увагою і піклування близькі люди і ми. Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя, сердечного тепла, любові, душевного спокою, миру на нашій землі.
Хай розквітає рідна Україна, в єднанні нашім сила і краса, хай пісня про чудову землю лине, неначе птах у самі небеса. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Шануємо Традиції багаті, у них культура наша і душа. Рушник на щастя нам дарує мати, щоб ми могли в життя з ним вирушать. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. І той рушник, і материнське слово, як оберіг нестиме крізь роки, бо мати Україна — це основа, життя основа, друзі, земляки. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте У лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом. Знаю, моя мамко, хлопці баламути, але тяжко важко без них в світі бути, але тяжко важко без них в світі бути.
А била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом, била мене мати березовим прутом.
Ой, з милим стояла, аж півні запіли, двері відкривала, щоби не рипіли, двері відкривала, щоби не рипіли. Що маю робити, мамко ж моя мамко, вийду на хвилинку, а стою до ранку, вийду на хвилинку, а стою до ранку. А била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом, била мене мати березовим прутом. Не сваріться, мамко, що в мене їх много, я за всіх не піду, піду за одного.
Не сварися, мамко, що в мене їх много, я за всіх не піду, піду за одного.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом, щоб я не ходила із тим баламутом, била мене мати березовим прутом.
Била, била, мати, мати,
Дівку, дівку березовим прутом.
Била, била, мати, мати, дівку,
дівку березовим прутом.
Вогонь душі підносить наші крила, милує око вишня молода, вже скільки літ даруючи нам сили, як дар землі тече жива вода.
Як хочеться її тепер напити, почути батька рідного слова, прийти сюди і низько поклонитись, і хай тече, тече жива вода.
Жива вода у батьковій криниці, через роки тече із джерела, а я йду, йду її напитись, а я йду, йду її напитись, вона устами батька промовля.
Є джерело у батьковій криниці, дарує сили і дає життя. Весною прилетять сюди синиці, і потече вода у майбуття.
Вода підніме грона на калині, і над землею спогади гойда, і де б не був лише на Україні, із джерела тече жива вода. Жива вода у батьковій криниці, через роки тече із джерела, а я йду, йду її напитись, а я йду, йду її напитись, вона устами батька промовля. Жива вода у батьковій криниці, через роки тече із джерела, а я йду, йду її напитись, а я йду, йду її напитись, вона устами батька промовля.
Чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, як терен, як терен, як терен, колишися померем, померем. Чорнючка, як терен, як терен, як терен, колишися померем, померем.
Чорні очка, чорні, ой, як пере. Кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю, кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять. Ой, гоп, чики, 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 гарні в мене черевики, це мені пан отець купив, щоби гарний чоловік полюбив, а панчохи пані матка дала, щоби гарна молодичка була. Через сад виноград, та через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила.
Ой, кум до куми залицявся.
Посіяти конопельки обіцявся. Він сіяв, присівав, присіваючи, казав, ти кума, ти душа,
Ти кругом кума,
ох і хороша, ох і хороша,
кумка душа.
Ой, продала дівчина курку, та купила козакові люльку, люльку за курку
купила, вона його вірно любила.
Люльку за курку купила,
вона його вірно любила.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Рома
Волів пасе,
Катерина воду несе, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду я одірвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду я одірвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорня, моя дівчина, раз, два, три, в саду я одірвала. Мама, мама, Маруся, раз, два, три, чорня, моя дівчина, раз, два, три, в саду я одірвала.
Саду ягоди Їхав, їхав.
Козак містом під копитом камінь тріснув зараз, два, під копитом камінь тріснув зараз.
На коня!
На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову.
Ей!
Щоб додому довіз і привіз нас знову. Гей!
І від чистого серця хочу побажати вам міцного здоров'я і довгих років життя. Хай Господь Бог вас береже, дає вам сили, дає енергії. А Пресвята Богородиця сьогодні в нас покрова, хай вас захищає і зберігає. Всім нам мирного неба і перемоги.